Всім привіт! двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, приїхали зарядні станції ANKER різних потужностей. Одну із них я от поставив, друзі. І показую. Перед нами ANKER SOLIX C триста X. Робоча потужність триста ват, пікова шістсот ват, так заявляє виробник. Тут у нас літій желізофосфатні акумуляторні батареї. І отак виглядає. Дві розеточки на двісті двадцять, ю ес бі розйомчики. А також, друзі, покажу. Бачите, от, опа! І є підключатель до сонячної панелі, я так зрозумів. І також є виход дванадцять вольт. Друзі, не спіша, коли користуєтесь, е, звертайте увагу. Коли підключаєте розеточки, от у вас должна отгоріти лампочка, бачите, отключили. Тут у нас е, ю ес бі розйомчики підключають. Чи це, друзі, трошечки не те говорю. Тут, як бачимо, поиск іде. Це у нас от окремо дванадцять вольт підключається. І також ліхтар. Да, раніше такі зарядні станції більш використовували для відпочинку, походів і так далі, тому подібне. Чому? Тому що само за себе говорить, в комплекті є ремішок і от кріплення для ремішка. Перекинули через плечі і пішли відпочивати. Ну, бачите, время стало інше. Не, від, не до відпочинку і спасають нас зарядні станції. От одна, друзі, із них. ANKER SOLIX. І збоку тут підключення до мережі двісті двадцять для того, щоб зарядити дану станцію. Дана станція заряджається менше, ніж за годину, бо тому що має літій желізно-фосфатну акумуляторну батарею, яка досить швидко заряджається і має досить багато циклів заряду розряду, як заявляє виробник, порядка чотирьох тисяч.
Всім гарних покупок. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.